Оце ваше заслужено. Я, я вас вітаю. Ви старались як могли. Ви у нас така ця. як вона називається? Ну, по совместительству. Скажіть те, що думаєте. Ну, це понятно, там ви похвалили, просто щоб це я мог виложити і люди вас услышали. Ви ж откуда у нас? С З кривого рогу. Да. да дуже дякую, що ви так... ви мене нашли? Хоть. Я знайшла вас в, інстагр... в Інстаграмі. От у мене з'явилася мрія, я захотіла йти далі. І да? тут ви <свят> <вы> на горизонті. якщо <свят> що, я І <свят> це буквально рішилося за два години. Тільки почула вас голос і сказала так. Да", я... Спасибо ну. вам з папою. <свят> за голосовий <связи>. <свят>, <свят>, свят. Ну так, так, ну. Как Дякую. Техніки, як вам відчуття? Э, ну. Заходим. Для, для себе я Спасибо, вже знайшла да. Те, що хотіла, я Е, Треба приміняти, Да. приміняти. Да, да. А що вас да. удивило или, поразило, или вообще? З того всього, що ви сейчас були. Вот, там, ну, там бусаше і не знаю. Для мене, конечно. Так э, всегда. Косте правству ще, конечно, я хочу мужа свого сюди. Я буду я буду массаживать кости выправля. Ну, пока пока так. Все манипуляции, манипуляции вы их делаете через мобилизацию. Угу. То есть это не до э, сжимания, до вот этого резкого движения. Угу. Поделали, поделали, поделали. Вам будут очень благодарны. Угу. Поняла? Вот так все супер. Так, особенно ваш массаж. Mm. Я за півроку э, чувствую себе взагалі. Я, я себе так добре не, не чувствую вже Видите, півроку. Це чотири дні обучення плюс санаторно курорна лікування Я вам повірила, вам сказали, ви приїдете, як в санаторії побувати. Це так правда. Дякую. За таку, за такий швидкий результат. Ми ну, я вас пользуюся злочем Пугачево обняти, тому що дає ще. <реш> Дякую, Саша. Вам теж успіхів